Не бійся помилок, вони роблять тебе сильнішим. Помилки – це не поразка, це частина шляху, це знак, що ти рухаєшся вперед. Кожен, хто досяг успіху, колись помилявся. Але вони не зупинилися. І ти теж не зупиняйся. Ти щось зробив – це вже краще, ніж нічого. Ти спробував – значить, ти ростеш. Ти помилився – значить, у тебе з'явився новий досвід. Замість того, щоб картати себе за помилки, запитай, що я можу з цього винести? Як це допоможе мені стати кращим? Кожна помилка – це урок. Кожен урок – це ще один крок до твоєї мрії. Ти не повинен бути ідеальним, ти повинен бути наполегливим. Знаєш, що гірше за помилку? Ніколи не спробувати. Якщо ти боїшся помилитися, ти ніколи не дізнаєшся, наскільки далеко можеш зайти. Коли ти падаєш, вставай. Коли щось не виходить, пробуй ще раз. Коли здається, що сил немає, зроби ще один маленький крок. Кожен раз,